Перебувати на підводному човні не так небезпечно, як це може здатися, але вимагає серйозної підготовки і дисципліни. Хоча нехлюйство і непрофесіоналізм ніхто так і не скасував. Але все ж є деякі потенційні небезпеки, з якими доводиться стикатися підводникам. Пожежа – одна з найсерйозніших загроз для підводного човна, оскільки вона може швидко поширитися і поглинути обмежений запас кисню. Підводники навчені швидко і спокійно реагувати на будь-яку пожежну ситуацію, ізолювати і гасити джерело вогню. Затоплення може статися через пробоїни в корпусі, розрив труб або несправність клапанів. На підводних човнах є водонепроникні відсіки і двері, а також команди та обладнання для усунення пошкоджень. Радіація може виходити від ядерного реактора, який живить деякі підводні човни, або від ядерної зброї, яку несуть деякі підводні човни. Підводників навчають дотримуватися протоколів і процедур безпеки під час роботи з радіоактивними матеріалами і пристроями.